Доброго ранку, друзі! Сьогодні не варто поспішати. Цей день тиха розмова з собою, з тим, ким ви були, і з тим, ким ви стали. Це момент, щоб озирнутись не для жалю, а для вдячності, щоб побачити, ви пройшли шлях, ви зростаєте, ви той, хто прокинувся. Сьогодні дозвольте собі зупинитись у цій точці, поглянути не лише назад, а й всередину. Що всередині вас стало іншим? Що всередині вас стало справжнім? Сьогодні запишіть три речі, яким ви навчилися або які відчули за ці двадцять дев'ять днів. Не обов'язково великі, навіть найтонші зрушення гідні того, щоб бути поміченими. Погляньте на них і скажіть собі: мені вдалося пройти цей шлях, і я дякую собі за це. Най ці настанови звучать у вашому серці. Повторюйте їх подумки чи вголос. Я відчуваю вдячність кожному кроку цієї подорожі. Мій досвід – то мій дар, моя мудрість – то мій провідник. Я слухаю своє серце і довіряю його глибині. Я бачу свою силу та красу у відображенні пройденого шляху. Я вшановую себе за сміливість йти вглиб. Я простір, у якому живе розуміння, любов і прийняття.
Зупиніться у цьому стані. Закрийте очі. Згадайте себе перший день челенджу. Погляньте на своє минуле з ніжністю, без осуду. Потім поверніться до себе в теперішню мить. Усвідомте, скільки ви відчули, скільки нового відкрили, скільки старого залишили позаду, скільки тиші, ясності та глибини виявили ви всередині себе. Це ваша особиста внутрішня весна. Це світанок нового шляху. І саме його зустрічі ми присвятимо наступний день нашого челенджу духовного зростання. Тож не забувайте поставити вподобайку цьому відео та поділитись своїми враженнями у коментарях. А за можливістю підтримайте канал за реквізитами в описі. Щиро дякую та обіймаю вас серцем. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!